Доброго дня, мене звати Сергій, я військовослужбовець Національної гвардії України, військової частини 3014, родом з міста Запоріжжя. У березні 2023 року я самовільно залишив військову частину. У зв'язку з тим, що в Запоріжжі були сильні обстріли, я переживав за рідних і повернувся додому. Десь близько року я був з сім'єю, а саме з матір'ю і молодшим братом. Трошки допомагав і працював. Одного дня мене зупинили на блокпосту, перевірили документи і виявили, що я знаходжусь в розшуку. Взяли мої контактні дані і сказали, щоб я прибув у відділ поліції. Прибувши у відділок поліції, я підписав зобов'язання, що при першому дзвінку я приїду до відділу поліції. Через 2 місяці мені подзвонили з поліції, сказали прибути до відділу поліції. Там мене чекав старший офіцер, який забрав до моєї військової частини. В частині я пробув добу, потім направили в ДБР, потім суд і потім в СІЗО. Згодом я усвідомив, що зробив помилку, покинувши військову частину, я підставив своїх побратимів. Завдяки закону про декриміналізацію мені вдалося уникнути жорсткого покарання та повернутися до військової частини для подальшого проходження військової служби. Дякую військовій частині і закону, що дали можливість повернутися до служби.